Всім привіт! Ви знаходитеся на подкасті про бейкері. Я Денис Суховій, ведучий цього подкасту. Хто ми такі? Ми пекарі, ми любителі хліба, ми можемо випікати його вдома і хотіти випікати його вже в якомусь організованому виробництві. Або ж ми вже печемо і вже працюємо у цьому виробництві і просто хочемо стати краще. Або ж ми вже є і тими, і іншими, і нам просто цікаві різні пекарські історії, тому ми слухаємо цей подкаст. Ну і подкасти, і влоги, ті, що я веду на своєму каналі, це дві різні передачі. Одна має формат більш професійний, де я розповідаю про хліб, про пекарню. І друга має формат більш такий життєвий, більш формат з потребою висловитись стосовно тієї чи іншої речі. Так от, Франція, турнір, це був 19-й рік, але сама ідея взяти участь у цьому турнірові, вона виникла раніше. У мене був шеф, його звуть місьє Лоран, і ми з ним працювали там на старій пекарні, там, де я раніше працював. І я працював з ним, мабуть, років 7, але це була більш така дистанційна робота. Він просто приїжджав і всіх розйобував, що там щось лежить не так, там щось випекли не так. Ну, тобто вносив свою професійну корективу. Зрештою, він називався експерт з якості, і він мав на це право. Це була його робота. Він почав свою кар'єру в Москві, і йому, в принципі, дуже подобається Росія. І він така дуже цікава людина. Він влаштовував різні там у Франції виставки, він купував різні старовинні фотографії, як пекарі там працювали в Першу світову війну, як вони пекли хліб. Ну, різна така от стара штука, старий фонд фото. І він влаштовував виставку навіть. І я знаю, що він входить в гільдію пекарів і кондитерів Франції. Це такі, якби, це не масони, але я не знаю, що таке масони, так, за визначенням таким загальним. Ну, я думаю, що це просто от якась таємна така ложа. І, в принципі, у них теж якби таке от братство, але я не думаю, що воно таємне. Так, там є атрибути, там різні ленти, блакитні, червоні, білі, там щось вони там означають, є геральдика, є герб, є якісь там татуювання, на якому там трикутник, око. Ну, тобто можна вважати масонами, але я не знаю, наскільки це там відповідає дійсності. Ось, йому вся ця штука подобалася. Я на це якби спостерігав просто збоку. Він приїхав в Москву, він був шефом-кондитером, потім поступово він підійнявся на щаблі експерта з якості. Тобто він контролював і кухню, і пекарню, і кондитерську, і слідкував за маркетингом. Тобто він міг всунути свого носа будь-де.
Ось. І спочатку я його знав просто як такого дядька, який приїжджає, на всіх кричить з матюками, чимось кидається. Ось він мені, ну, дуже так не подобався, і ми всі, в принципі, з такою пересторогою дивилися на нього. Ну і він такий був промосковський француз, завжди казав, що «Europe sa merde», хто розуміє хоча б трохи французьку, або там може з контексту виловити, він казав, що Європа – це велика роза, і під цією розою велика купа гімна. Я не знаю, мені здається, що це навпаки Росія, а не Європа. Але він був такої думки от саме про Європу, і йому дуже не подобалось те, що ми в Україні влаштовуємо Майдан і прагнемо якихось змін. Він все це якби так проживав крізь себе, він знав, що це в принципі не його справа, але якщо там десь заходило, він дуже обережно висловлювався так, що типу треба типу дружити там Росія, Україна і так далі. Ну, якщо його хтось питав, то він міг так сказати. От. І в 2014 році я мав останнє відрядження в Москву, вже почалися зіткнення, ось вже були там і загиблі і так далі. Тобто це було, так би мовити, от відчудження Донецької, Луганської областей, і мені потрібно було їхати в Москву. Тобто, уявіть, це взагалі була фантастика, але мене от відрядили. Купили мені квиток, дали гроші, вже було складно навіть рублі поміняти. А мені потрібні були рублі, тому що там треба було десь розплачуватись. І мене поселили в отелі при посольстві України в Росії. Це взагалі так входиш ніби в якийсь шафонер, воно все якесь старе, стрьомне. Біля отелю стояв пазік з ОМОНовцями, вони до мене підійшли, спитали, звідки я, що я тут хочу, що я тут роблю. Я сказав, що там пекар приїхав, типу, по обміну досвідом, вони там, ну що там в Україні, як там, чи там. Та говорю, ну в Україні там якби Майдан, революція, війна почалася. Типу, а що я їм скажу? Ну, вони, типу, мене пропустили, якби і все. Але їхати я реально дуже-дуже не хотів, проте мені довелося. Такого там свого рішення я приймати не міг. Якщо компанія вже потратилася на дорогу, то довелося якби їхати. Так і от, Лоран передав там моєму, ну, нашому колезі, передав шоколадного Путіна. Він мені приніс, я не знаю, там скільки було, здається, кілограм, ну така нормальний бюст Путіна, і він мені дав, каже, передай там нашому колезі. Я говорю, ти, блін, реально, мене зараз на кордоні, як побачать з цим Путіним, мене там йобнуть. <laughs> Типу, це стрьомно реально. Зараз там війна, да, і все так, ну, там змінилось. Ну, але ж ви, я не знаю, хто пам'ятає 14-й рік, там, ну, такі були Якби там не всі русські погані. Ну, коротше, така ще була якась тягамотіна. Хтось там одразу радикально переходив на українську, хтось там хейтив Рашу, але ось дав він мені цього Путіна, і я привіз, ну, підзиваю цього колегу, я просто не буду казати, хто це. Кажу, ось Лоран передав. Він каже, та викинь його нахуй. Нахуй ти мені, каже, сюди приніс вообще? Викинь його, блядь, тобі не щоб я ніхто не бачив. Коротше, а я що? Ну, якби, я приніс його додому, роз'їбашив йому цю голову, ось, і з'їв його. Ну, в принципі, там я його, здається, місяць їв цей бюст. Ось, але там якісний бельгійський шоколад. Ось, і так що я з'їв шоколадного Путіна, великого такого. Не на радощах, не тому, що це була якась сувенірна продукція, тому що це був великий кусок шоколаду. Тож можна з шоколаду виліпити хоч що, але шоколад від того не припиняє бути шоколадом. Такі от, перед війною буквально ще були гриміли майдани, Волконський запускав франшизу в Донецьку наприкінці 2014 року, і я брав там участь в команді франшизи, запускав цей проект. Допомагав з його запуском. Ну, не я там запускав, я був просто в команді франшизи і відповідав за свій блок. В мене ще там досвіду не вистачало, щоб займатися цим самостійно. Ну, мені б ніхто б і не дав. Ось, і там я мав змогу з Лораном більш спілкуватися вільно, тобто я його багато розпитував про гільдію, про то, про сьо, і потім вирішив ці всі ідеї влаштувати у нас в Україні. Я пропонував їх втілити в життя в Волконському. Тобто я приходив до директорів, казав, що дивіться, в мене є ідея зробити кубок Волконського. Тобто ми зараз оголошуємо конкурс, до нас приходять пекарі, ми знаходимо площадку, і для цих пекарів влаштовуємо конкурс і видаємо їм медальки. Тобто для нас це якби такий іміджевий крок, такий інфопривід для фото, для написання там різної статті. Тобто мені відмовили. Спочатку запросили схему, як я це все бачу, а потім відмовили. Потім я їм казав, що давайте я зроблю, у нас тут теж є місце, є площа, давайте зробимо тут школу пекарів, школу Волконського. Будемо робити хліб, навчати, теж написав про це директору. Ну і якби ці всі ідеї, вони скидалися просто то направо, то наліво, то забувалося, бо для цього треба щось робити. А знаєте, коли люди ведуть не свій бізнес, коли ці люди не зацікавлені, коли вони просто відпрацьовують з 8 до 4, думають, як би з'їбати раніше, як би менше на себе взяти за ті самі гроші. Ось, і роблять якби під козирьок тільки тоді, коли їм Їх нагинають і починають їх дрючити. Приїжджає якесь там більш страшніше начальство, яке получає більше грошей, і тому теж похер. Воно може приїхати там якось показово вигнати двох-трьох високопосадовців всій компанії, поставити туди інших. Ну, якийсь невеличкий термін часу, все ніби ок. Але потім все поступово знову починає загинатися. Так ось, всі ці ідеї я пропонував на Волконському, вони не втілилися в життя, і потім вже коли я почав працювати з своїм партнером, то ми їх втілили в проєкті, який називався Chef Bakery, ну і Суховій Bakery School. Це були два проєкти. І Суховій Bakery School, в принципі, якби доволі круто працювало. Тобто це був наступний крок. Перший я в своєму цьому виробництві, де я був шефом-пекарем, я все це якби започатковував. Потім це все вже вилилось і почало працювати саме там, де я вже якби своїми силами це все зробив, вигадав, придумав, залучив. Ось, і це все почалося там. Ось, і мені схотілося взяти участь в Кубку Європи, тому що я про це багато чув, і я знав, що Україна до цього не брала участь. Для моєї школи це було випробовування. Мені було дуже цікаво, як спрацює команда, як ми зможемо от витягнути і цей стрес, і цю напругу, це навантаження, як ми зможемо відпрацювати цей турнір. Ми готувалися майже 7 місяців, і за цей строк от мені довелося взяти одну людину на роботу, щоб вона потім лишилася у виробництві, коли ми всі поїдемо. Тому що вся команда, яка їздила на турнір, вона на той час працювала у виробництві. Діма працює от і по сей день, але там був ще один хлопчик, і він працював теж, він якби чекав цього турніру. Ну, сама його робота мені не дуже подобалася, він сам по собі такий був домінантний, трохи пихатий, наглий. Ось, і його доводилось постійно якби закручувати йому гайки. Ну, я такого не люблю, людина або працює, або ні. Але ж ми пообіцяли один одному, що ми їдемо в турнір, і вони пообіцяли мені, що я можу на них розраховувати, що я починаю якби вкладати гроші. Ось, тому якби мені довелося терпіти. Але зрештою, коли турнір уже скінчився, то ця людина, оцей хлопчик, він попрацював ще 2 місяці і звільнився, тому що, ну, я йому, як і обіцяв, я йому казав, що ось ми турнір відпрацюємо і в виробництві будемо трохи закручувати гаєчки, тому що стояти біля віконця, слухати музику, склавши ножку на ножку і помірковно розмальовувати ножичком шосон, це якби дуже довго. Треба шосонів робити багато, ну, тобто він темп не витримував. Ну і в подальшому там в різних виробництвах, в яких він працював уже після мене, я теж цікавився, як він працює, то, ну, чув багато, багато жартів з цього приводу. Ну, а зрештою, якби ми не про це говоримо, тому Я скажу просто, що я тримав людину спеціально для цього турніру. Ну, було витрачено досить багато грошей для того, щоб взяти участь у цьому турнірові. Нам багато допомогли спонсори, десь якісь гроші ми залучили свої і взяли участь. Ми взяли там, я навіть не знаю, там не було місць, там було 3 перших місця, а решті просто якби потисли руки, сказали, що ви всі молодці, все ок, супер, дякуємо, що приїхали, приїжджайте наступного разу. Але ж ми були перші з України, хто взяв участь у Кубку Європи з хлібу. Тобто перша команда пекарів, яка взяла участь в міжнародному турнірі з хлібу. До цього були участі наших кондитерів, це я знаю точно. Я не знаю, чи були кухарі в міжнародних турнірах, але ось пекарський напрямок започаткувала наша школа. Моя школа і ті, хто якби їздив від неї брати участь в цьому турнірі. Ось там було кілька дисциплін. Була дисципліна хліба. Це був цей хлопчик, він брав на себе цю дисципліну. Потім в'єнуазрі, це листкові вироби, кандидат в'єнуазрі, це був Діма. І я був кандидат п'єс артистік. Я ваяв фігуру, і ця фігура, вона стояла на караваї, тобто на косі. Вона виглядала як піч, і з однієї сторони було жіноче лице, яке було в вінку. Вінок, соняхи, піч горить, троє чоловічків несе лопату, ось на лопаті хліб. Ну, тут така от комбінація, дуже багато символів. Я вплітав рогач з української такої печі, щось там лопати. Ну, ось така колоски. Ось, я зробив таку фігуру. Я тренувався кілька разів, ледве вклався в 7 годин, скільки нам от було відведено. І за 7 годин я навіть швидше на турнірі показав результат. Трохи швидше я ще допомагав Дімі там крутити якісь кульки, щось я там йому допомагав. От, ну, хлопчик цей справився сам, а от з Дімою я, ну, була йому потрібна допомога. До речі, цей хлопчик теж, він вліз в піч, в яку він там взагалі не мав до неї ніякого справи, ніякої дотичності. І від того Дімі довелося його чекати, і він там спізнився своїми виробами. Тому що, ну, хлопчик мав працювати на подовій печі, а він всунувся в конвектор якогось дива, хоча ми йому казали, що цього робити не можна. Але ж казав, що він якби трохи наглуватий і постійно треба закручувати було йому Гайки. Ну і все трималося на мені, тому що мені треба було допомагати робити, складати завдання, допомагати з різними виробами. Ні, ну щось хлопці там вони робили самі, але ж самі-самі, та багато моментів, ну, довелося якби узгоджувати саме зі мною. Чи ми зможемо зробити те, яке досвід борошна, досвід продуктів, які купуються в Європі, майже ні в кого не було. В мене цей досвід був. Я працював на різних типах борошна, знав, як вони класифікуються, там міг порадити. І ми брали схоже борошно і працювали на ньому, ну, готувалося і масло. Ну, до речі, ми готувалися на більш класних і більш якісних продуктах, ніж нам дали там. Бо там нам дали взагалі якийсь листковий маргарин, а ми готувалися, блін, на маслі «Президент», листкове масло, я вважаю, там найкраще, мабуть, в світі. Тож ми трохи обламалися. Ну і от цукровий сироп, цукор у нас інший, ніж той, що мені дали там. Там він якийсь дрібнокристалічний, і сироп, який я зварив, він навіть не був густим. І від того моя фігура, вона трохи по-інакшому висихала. Ну, все було досить напружено. Діма казав взагалі, що він кілька перших днів, він просто їх не пам'ятає. Вони ніби випали в нього з пам'яті. Ну, це просто від стресу, тому що людина нервується, я його розумію. На мені все це було зав'язано. Там помічниця моя Таня, вона навіть гроші наші, квитки спромоглася десь проїбати. І нам довелося шукати по Парижу і гроші, і квитки, замість того, щоб прийти до Еріка Кейзера, там, в те кафе, куди я хотів прийти, там, подивитися. Ну, я знаю, що це, в принципі, нічого такого, ну, феноменального, але мені подобається просто сама фігура цього Еріка Кейзера, за франшизу якого ми всі працювали, і я його там знав і бачив. Ось, і мені подобалася ця ідея, схема його бізнесу. Ну, тобто я просто глибоко поважаю. І хотів, ну, от, прийти, подивитися, там, з'їсти той сендвіч, але ж ні, ми бігали, шукали кошельок, тому що такі от помічники є. Ну, я багато ким не задоволений, і собою, до речі, теж, тому в мене таке може бути ставлення. І ви можете це чути і думати, а ти за собою дивишся. Так, я за собою дивлюсь і знаю за собою дуже багато промахів. І моє життя складається з боротьби з цими промахами, а ви, мабуть, знаєте, що боротися з собою – це найважче. Я боровся з собою, коли кидав курити, коли змінював звички, коли займався спортом, бо всього цього я не любив. А набагато краще було б сидіти, покурювати папіроску, попивати ромчик, дивитися в вікно і складати сумні пісні, що я робив раніше, ніж брати себе якби в руки і займатися бізнесом, займатися організацією, тому що це теж цікаво і це теж Дуже потрібно, дуже потрібно. І цей вид спорту, цей вид дисципліни, саме бізнес, він дуже вдячний вид спорту, тому що коли ти отримуєш якийсь дохід, великий, невеликий, це приносить тобі позитив, певний позитив. Ми взяли участь у турнірі, і турнір це був просто для нас вихід назовні, тому що треба завжди брати для себе планку, щоб було трохи складніше, ніж минулого разу. Ось, і ця планка, яку я запропонував моїм колегам, ті, хто брав зі мною участь, для них це теж був великий стрес, і вони вклалися, навіть той хлопчик, він теж, ну, якби старався, всі старалися, хтось більше, хтось менше, у когось виходило краще, у когось ні, але це був такий вихід назовні. І для мене, того, хто працював у виробництві, був перший виклик, коли я став шефом, другий, коли я перейшов там в іншу категорію, почав викладати, потім, коли я створив свою власну школу, і потім, коли я вже з цією школою організував поїздку на турнір, і ми брали участь серед ще 7 країн, різних країн, найкращих, я вважаю, в цих дисциплінах. Можна взагалі, от, розумієте, коли людина експериментує, коли вона йде сходами доверху, вона займається кулінарією, вона є цим кулінарним ентузіастом насамперед, то наступний крок він може бути знову знизу. Тому що коли ти вже пройшов оці всі етапи, коли ти можеш робити багато чого цікавого, тобі треба повертатися і робити щось просте, щось звичайне, але робити його краще і витягувати з себе всю квінтесенцію, весь оцей сок, що ти можеш зробити в цьому простому. Тобто просте, я вважаю, там, ну, в принципі, школа, пекарня, так, два бізнеси зараз я намагаюся більше працювати саме по пекарні, тому що школа, вона, ну, є певний запрос, але він дуже малий, щоб його там сприймати, ну, надто серйозно і намагатися на цьому щось заробити. Тому для мене зараз наступним кроком є вийти у виробництво і почати працювати там як пекар. Ось я кілька днів провів на пекарні, працював з пекарем, ну, тобто був другим пекарем на зміні. Я приїжджав там о 10, об 11, об 11, о 12 навіть так. Я приїжджав там півдня, я допомагав там з прибиранням, робив мигдалеві круасани, ще там виконував якісь завдання.
Ось, і, можливо, після найвищої якоїсь точки треба спуститися у виробництво і почати працювати там. Почати проходити цей самий шлях знову, щоб осягнути його, щоб побачити його. Тому що кажуть, що двічі в одну річку зайти складно, і це, мабуть, неможливо. Тому що навіть коли ти заходиш у річку двічі в одну і ту саму, це вже інша річка. І коли ти приїжджаєш на турнір іншого разу, і коли ти іншого разу йдеш і працюєш пекарем у виробництво, коли ти щось відкриваєш нове, кожного разу це починається, ну, ніби з нуля. Тому, от бачите, це, ну, от професія і навіть ремесло, і там покликання, і що завгодно, воно має форму кола, воно замкнене. І як би ти не біг, як би ти не розвивався, ну, як фотограф у хлібному напрямку, можеш випускати книги, можеш робити подкасти, можеш там робити що завгодно. Треба бути готовим почати з самих низів. Я вважаю, що в цьому є певна філософія професії. Тому для вас я бажаю, щоб ви осмислено підходили до своєї професії, щоб не боялися почати з низів, не бійтеся праці. Праця, вона, на мій погляд, вона не гробить, вона навпаки додає людині більше років, вона додає йому здоров'я, тому що людина стає більш рухливою, вона додає певної шляхетності, такої благородності людини в професії. І не бійтеся якихось нових щаблів. Тобто переходьте на нову сходинку, пробуйте йти зверху вниз, знизу вверх, як завгодно. Це одна й та сама дорога, але ступаючи на кожну сходинку по два, по три рази, ми можемо бачити от різні речі. І милуючись західом сонця, коли ми дивимося в красиве небо, ми можемо бачити це кожного дня. Ми дивимося в одне й те саме вікно, але кожного дня ми можемо захоплюватись і дивитися на цей пейзаж по-інакшому, з різними думками, фотографуючи це однією камерою, іншою камерою, просто намагаючись запам'ятати цей пейзаж. Так само і професія, так само і ми в ній, в цій професії. Дякую вам за прослуховування. Звісно, я вам не нагадую, що ви поставили мені вподобайку, тицнули або підписалися на канал, якщо ви ще не підписані. Бажаю вам миру, всього найкращого. Au revoir.